Стратегія сталевого дикобраза передбачає створення гнучких мобільних сил, які завдяки швидкості та маневровості здатні стримувати просування противника. Це розумний підхід до оборони, який не просто зупиняє ворога, а й робить його просування самогубним.
І вона означає дуже велику асиметрію у силах. Вона передбачає, що навіть із значно меншими силами можна вести оборону проти значно сильнішого противника.
Історичним прикладом стратегії дикобраза є оборона Фінляндії від радянської агресії у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках. Значно менші фінські сили завдали серйозних втрат нападнику, що чисельно переважав. Завдяки мобільним групам, тактиці засідок і використанню природних умов. Проти імперії – природа і воля. Porcupine Strategy, стратегію дикобраза використовували Тайвань, Ізраїль, Фінляндія, малі держави, які будували оборону не на масштабах, а на ефекті. У дві тисячі восьмому році американець Вільям С. Мюррей запропонував Тайваню замість великих кораблів і танків тисячі мобільних систем, дронів, мін і засідок. Мета – зробити вторгнення надто болісним і затратним. До дві тисячі двадцять другого року це була лише теорія. Зараз її втілюють в Україні. Стратегія описана в Білій книзі, документі, що визначає стратегічні напрями розвитку спільної оборонної політики країн Європи до дві тисячі тридцятого року. У ньому європейським союзникам пропонується посилити оборонні можливості України, постачання боєприпасів, зміцнення системи П П О, логістичну інтеграцію України в європейські транспортні коридори, долучення до системи розвідданих Є С, підготовка українських сил на рівні бригад і батальйонів.
Другий розділ – це інтеграція в європейський оборонно-промисловий простір. В рамках фонду вісімсот мільярдів для посилення європейської оборони, там є менша частина сто п'ятдесят мільярдів, які відкриті для участі України.
Документ радить країнам Є С більше вкладатися в оборону, спільно закуповувати сучасне озброєння, підвищувати готовність європейських заводів до серйозного навантаження.